У нашому змаганні за осягнення неба нічого більше так нам не треба, як витривалості. Не одні добре почали, але погано закінчили. Не один завзято боровся, щоб бути добрим, але прийшли більші спокуси, він не витримав і піддався. Було їх сорок. Довгі терпіння зносили. Мученичий вінець був уже готовий. Ще мали перебути останню муку в замерзлому озері. Один із них так і не витерпів і в останній хвилині вийшов. Все пропало. Чи не раз у нашому житті і ми маємо таку охоту опустити все? Нехай нашим зразком стане Марія. Її земне життя не було вистелене трояндами. Її син Ісус і на небо вознісся, але Марія ні на хвилину не опускала рук, тільки з іще більшим запалом трудилася в малій громаді перших християн. Тяжкі й великі терпіння не гасили в Марії того запалу до сповнення Божої волі. По-людськи судячи, ціла місія Христова скінчилася невдачею. Всі апостоли вірні полишили Ісуса в хвилині Його смерті. Тільки мала горстка зосталася вірною. Одначе Марія витривала і вірила, що її син воскресне. Так і сталося. І тепер із високого неба Марія постійно благає своїми молитвами милосердного Бога за нас усіх і просить для нас витривалості в добрім житті та ласці Божій аж до останнього нашого віддиху. Велика це потіха і наука для нас. Наша велика заступниця у небі не тратить надії там, де інколи в наше серце закрадається знеохота та зневіра. В наших молитвах безустанно просім у нашої Небесної Матері ласки, витривання в добрім до кінця.
Святий Іван Берхманс лежав на смертній постелі і запитали його брати, яким набоженством можна випросити собі в Марії опіку в житті? Святий Іван відповів: і найменшим, але хай буде воно витривалим, постійним. Мала крапля води здатна вижолобити найтвердіший камінь. Чим? Своєю силою? Ні. Тільки частим паданням. Таку силу має і витривалість. Нею люди збудували величезні міста, прочистили непроглядні ліси, написали гори книг. Витривалістю позбудемося також гріхів і набудемо гарні чесноти. Кількох військових в'язнів замкнули до темного підвалу з одним малим віконцем. Всі втратили надію на визволення і поволі один по одному ниділи та падали в розпуку. Тільки один потішав усіх. Як же ж ти можеш мати таку надію серед такої розпуки? Питали його. Він відповів: доки ще через те мале віконце бачу небо, доти не трачу надії. Новий дух увійшов у них, і такими знайшли їх визволителі. Каже Христос: хто витриває до кінця, той буде спасенний. Маріє, наша надіє, помилуй нас.